Після початку повномасштабного вторгнення до України у 2022 році нормальні люди відсахнулися від географічної ракової пухлини розміром із Росію. Спортивні федерації, музичні конкурси та інші культурні заходи ввели обмеження для представників країни-агресора. Однак кінематограф Заходу продовжував нюхати ненюхабельне. Голлівуд продовжує запрошувати російських акторів і акторок до своїх проєктів. Дехто із цих артистів саме під час війни отримав значне визнання на Заході, номінації на престижні премії, ролі в популярних серіалах і блокбастерах. Такий стан речей, що логічно викликає багато запитань і обурення в українському суспільстві. Так, навіть поза Твіттером, бо більшість із цих позаросійних росіян не висловили однозначного осуду війни, не підтримали Україну у боротьбі, а іноді й відверто продовжують працювати на російську індустрію, яка контролюється та фінансується режимом Путіна. Фактично, їхнє мовчання або двозначна позиція грає на руку країні-агресору. Вони уникають критики на адресу Кремля, продовжують зніматися в Росії та водночас будують кар'єру за кордоном. Ви на каналі Geek Journal, і сьогодні я вам розповім про те, як одні безпринципні люди гукають інших ще більш безпринципних людей, займаючись лагідною кацапізацією. Мене звати Тайлер Андерсон, але в принципі ви це вже і так знаєте. Ну, раз я почав вам нагадувати про якісь базові речі, нагадую також, що прямо зараз відбувається збір на автомобіль для Збройних сил України разом із фондом «Видноколо». Залишилося 300 тисяч лишень назбирати. Сподіваюся, що ми збираємо це дуже швидко. «Видноколо» – це той самий фонд, машина, котра, значить, оця от якій я знімаю це відео, була надана саме цим фондом. Не мені, а іншому воїну Збройних сил України, але менше з тим. Одним із найгучніших імен останнього часу став, звісно, що Юрій Борисов, російський актор, якого західна преса називає проривною зіркою. Зіграв другорядну, але помітну роль в американському фільмі «Анора», драматичній комедії режисера Шона Бейкера, який сам по собі іще один великий прищ на дупі Голлівуду із дуже багатьох причин. Стрічка, прем'єра якої відбулася у 2024 році, попри те, що була антонімом до слова «фільм», несподівано здобула увагу академіків. Хоча, зважаючи, що академіки не завжди і самі дивляться кіно, а якщо і дивляться, то керуються принципом обрати любу дурню, не так уже і несподівано. «Анора» отримала кілька номінацій на премію «Оскар», у тому числі і за найкращий фільм. Юрій Борисов у ньому зіграв російського бандита на ім'я Ігор і став першим за багато десятиліть російським актором, номінованим на «Оскар» у категорії найкращого актора другого плану. Так, я дійсно сказав у категорії. Його акторська гра отримала схвальні відгуки копрокритиків, а сам Борисов раптом опинився в центрі уваги Голлівуду. Після цього успіху Борисов почав отримувати пропозиції з-за кордону. Так, наприклад, нещодавно стало відомо, що Amazon робить черговий фільм із поганою рекламою під робочою назвою «Штучний» або ж «Artificial» комедійно-драматичну стрічку у жанрі сатири на тему штучного інтелекту. Сюжет буде заснований на реальних подіях навколо скандального звільнення Сема Альтмана із компанії OpenAI восени 2023 року. Режисером проєкту виступить Лука Гуаданьїно, якому так сильно хочеться зняти свою соціальну мережу, що навіть Ендрю Гарфілда на головну роль Сема Альтмана ніби як позвав. Найцікавіше ж те, що на роль умовного лиходія розглядають саме Юрія Борисова.
За попередньою інформацією, йому планують довірити образ Іллі Суцкевера, співзасновника OpenAI, уродженця Росії, який був одним із ініціаторів відставки Альтмана. Ну і, власне, причина обурення українців проста. Цей самий Юрій Борисов відомий своєю лояльністю до путінського режиму. Борисов ніколи публічно не засуджував дій Російської Федерації. Більше того, є інформація, що він підтримав окупацію Криму і навіть має там бізнес. Неодноразово, незаконно він відвідував анексований півострів після 2014 року і знімався там у фільмах, схвалених Кремлем. Зокрема, фільм «Калашніков», котрий повністю підтримує міф про великого зброяря, який у 2019 році фільмувався в Криму. Після початку повномасштабної війни Борисов не лише не виїхав із Росії, він продовжує там часто перебувати і зніматися у кіно. І ніби намагаючись переплюнути самого себе в імперських наративах, грає то Пушкіна, то офіцера у фільмі про русську революцію. Борисов демонстративно поза політикою, зберігаючи мовчання, але, як відомо, слова ніщо у порівнянні із діями. За таку позицію Юрій Борисов і потрапив до бази українського миротворця як особа, що сприяє російській пропаганді. Якби моє почуття шоку не атрофувалося за останні 3 роки, то я був би страх, який шокований від того факту, що актора, який фактично підіграє ворогу, висунуто на найпрестижнішу світову кінопремію. Ось яка виходить іронія. Поки Захід витрачає мільярди доларів на підтримку України у боротьбі з окупантами, одночасно із цим Голлівуд аплодує стоячи російському артисту, який ні слова не сказав проти тієї самої окупації. Хай там як, Юрій Борисов нині стоїть на порозі великої кар'єри в Голлівуді, і цей прикрий приклад того, як росіянина з репутацією мовчазного співучасника агресії допускають до світового кінематографу. Для повноти картини ще додам, що «Анора» взагалі стала своєрідним прецедентом. Це американський фільм, проте його сюжет тісно переплетений із російською культурою та радянською спадщиною. Воно й не дивно, бо для американців Росія – це така собі екзотика, яка притягує не тільки любителів балету, а й всіляких маргіналів. Для деяких американців «Медведь, водка, балалайка» – це як нам в Японію зганяти, підкреслюючи міленіальську кризу середнього віку. От тільки Японія, на відміну від Росії, окрім соло-левелінга, нічого поганого мені особисто не зробила. В «Анорі» знявся цілий десант акторів із Російської Федерації. Окрім Борисова, у стрічці грають Марк Ельденштайн, Дар'я Якамасова та Олексій Серебряков. Щоправда, вони такої уваги преси не отримали і на Оскар не номіновані. Можливо, тому що ніхто із них не лисий, бо Голлівуд чомусь любить саме лисих русських. Так, Голлівуд має певний типаж, звісно, що, але мене це мало насправді цікавить. А от що варте вашої уваги, так це інновації, котрі перевертають уявлення про звичні речі. Ви коли-небудь мріяли про третю руку або, наприклад, про додаткову пару очей? Забудьте про ці скромні бажання, тому що Asus ZenBook Duo пропонує дещо значно крутіше.
Це ноутбук, який має два повноцінних 14-дюймових сенсорних OLED-екрани, які елегантно складені в одному дивовижно тонкому корпусі. А легким рухом руки ці два красені перетворюються на гігантський 19,8-дюймовий дисплей, на якому можна одночасно дивитися фільми, переписуватися із друзями, якщо вони у вас є, монтувати відео і планувати захоплення світу. А як же клавіатура, запитаєте ви? А вона тут як справжній супергерой, з'являється тоді, коли вона потрібна найбільше. Просто покладіть змінну Bluetooth клавіатуру Asus ErgoSense на нижній екран і вуаля, у вас класичний собі ноутбук. Думаєте, така магія потребує постійної підзарядки? А от і ні. Забудьте про панічні пошуки розетки. Потужний акумулятор на 75 Вт годин дарує до 13 годин свободи від дротів і набирає 60% заряду усього за 49 хвилин. Усередині цієї краси сховався новий потужний Intel Core Ultra 9 із підтримкою штучного інтелекту, цілих 32 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X та надшвидкий SSD на 2 терабайти. Тож про фразу «щось у мене гальмує ноутбук» можна забути назавжди. Так, він не тільки красивий і розумний, він ще й витривалий. Хочете бачити цю магію на власні очі? Переходьте за посиланням, вказаним в описі до цього відео, і дізнайтеся більше про новесенький Asus ZenBook Duo. І ще одне нове ім'я, що спливло, бо воно не тоне останнім часом, це Лера Абова. Вона народилася у 1992 році в Росії в місті Славгород, а якщо точніше в Алтайському краї, що на Сибірі, під ім'ям Валерія Смірнова. У підлітковому віці переїхала вона до Німеччини, значить, де отримала громадянство і почала кар'єру моделі. Протягом 2010-х Лера здобула певну популярність у світі моди, працювала із відомими агенціями. Згодом вирішила спробувати себе і в кіно уже поза Росією, оскільки її життя і кар'єра фактично склалися на Заході. Перші ролі Абова отримувала у європейських стрічках і серіалах. Справжній зоряний шанс випав їй завдяки Netflix. Стало відомо, що Лера Абова затверджена на роль Ніко Робін у другому сезоні серіалу One Piece. Це адаптація культової японської манги про піратів, перший сезон якої мав успіх, і творці готують продовження із таким виглядом, ніби вони зможуть його в принципі закінчити. Її героїня Ніко Робін — одна із ключових персонажок всесвіту One Piece і невід'ємна частина команди Бриля. Ода мав необережність якось назвати нації, на яких він базував своїх героїв, і тепер росіянці свято переконані, що Робін теж росіянка. Хоча я люблю One Piece, зокрема за те, що там немає ніякої Росії, і росіян теж відповідно ніяких немає. Враховуючи долю самої Робін, вона більше нагадує представницю чергового поневоленого Росією якраз таки народу. Західні роботодавці не відвернулися від Абової через її національність, адже вона позиціонує себе як космополітка і не асоціюється прямо із кремлівською політикою. І насправді у мене найбільша претензія не скільки до неї, бо вона не була помічена у співпраці з російськими пропагандистськими проєктами, вона не фігурує в скандалах щодо підтримки режиму. Скоріше до Голлівуду, котрому вперто потрібно знайти саме росіянку на роль Робін. Хоча француза на роль Санджі ніби ніхто не брав, а взяли іспанця, хоча тупорила логіка та ж сама.
Тут скажу, що Лера Абова не є типовою представницею російського кіно бомонду. Вона давно виїхала із Російської Федерації і професійно сформувалася в Європі. По суті, вона етнічна росіянка із німецьким паспортом, яка робить кар'єру на Заході і не залежить від російської кіноіндустрії. Тому її випадок дещо відрізняється від інших у цьому списку. Проте і жодних чітких заяв проти війни Лера Абова не робила. За весь час повномасштабного вторгнення акторка публічно не висловлювалася щодо агресії Російської Федерації, але поки світ переживає найбільшу війну в Європі з часів Другої світової, мовчати – це теж вибір. Ще одна російська затичка, яку пхають куди тільки можна, це Юрій Колокольніков. Судячи із лисини, можна зрозуміти, що він теж доволі популярний. Актор ще до Великої війни здобув певну славу на Заході завдяки ролі у культовому серіалі «Гра престолів». Кажуть, що він був у четвертому сезоні ще далекому 2014 році, але я про це не знаю насправді, бо у мене при виді росіян на екрані автоматично закочуються очі, як в гробаря. Потому Колокольніков отримав ще кілька помітних ролей. Знявся у голлівудському шпигунському трилері «Тенет» Крістофера Нолана, де виконав епізодичну роль російського охоронця. Ну а ще у фільмі «Крейвен мисливець» 24-го року він зіграв роль російського гангстера, пов'язаного із кримінальним світом. У нас це звучить менш пафосно, бо він буквально зіграв зека. Колокольніков переважно грає стереотипного росіянина, часто у ролях антагоністів або колоритних другорядних персонажів. Це, власне, і відкрило йому двері до подальших ролей. Уже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну кар'єра Колокольнікова на Заході триває. На початку 2025 року з'явився трейлер третього сезону популярного серіалу «Білий лотос» від HBO, або, як я читаю назву цього каналу, НВО, що дуже співпадає із СВО. І уважні глядачі помітили Колокольнікова серед акторів. Цікаво, що рік тому довкола «Білого лотоса» вже був скандал. HBO спершу планували запросити на роль російського олігарха у третьому сезоні сербського актора Мілоша Біковича, відомого затятого путініста. Бікович отримав російське громадянство, підтримував агресивну політику Кремля і знімався в російських фільмах та навіть приймав участь у зйомках в окупованому Криму. Небайдужа українська спільнота різко виступила проти такого кастингу. Були протести, до HBO зверталося навіть МЗС України. В результаті HBO скасували контракти з Біковичем, попри його популярність у східноєвропейському регіоні. Здавалося, перемога. Відвертого прихильника Путіна не пустили до американського серіалу. Та тепер з'ясовується, що в ту ж шпаринку без мильних засобів усе ж проникнув росіянин Колокольніков. Він не такий скандальний, як Бікович, і не робив гучних політичних заяв. Можливо, саме тому його кандидатура виявилася задовільною для HBO. На відміну від серба, який відкрито підтримує війну, Колокольніков зберігає публічний нейтралітет, що робить його таким собі безпечним вибором. Але знову ж таки, вчинки кажуть своє. Юрій Колокольніков, залишаючись затребуваним на Заході, паралельно успішно будує кар'єру і в Росії, сівши на обидва стільці як справжній Русский. Після 24 лютого 2022 року Колокольніков не поїхав з країни-агресора, не розірвав зв'язків із російським кінематографом. Навпаки, за ці роки він встиг знятися у кількох російських кінопроєктах, багато із яких мають відверто пропагандистський душок. Наприклад, він з'явився в історичному фільмі «Грозний» про царя Івана Грозного. Ще він задіяний і в російських серіалах. Серед його нових робіт роль у черговій екранізації булгаковського «Майстра і Маргарити». Ні про яке мистецтво поза політикою тут не йдеться, коли ти знімаєшся в державних проєктах країни-агресора. Ти свідомо стаєш частиною її пропагандистської машини. Після успіху в «Грі престолів» у 2014 році він, жартуючи, порівняв себе із Путіним і заявив, що відчув себе настільки відомим, що журналісти носяться за ним як за президентом. А у 2021 році Колокольніков давав інтерв'ю скандально відомій пропагандистці Ксенії Собчак. Коли мова зайшла про арешт так званого опозиціонера Алексія Навального, актор відмовився давати будь-яку оцінку. Він сказав, що це усе частина великої гри і що коментувати політику не хоче. Хоча до чого тут політика, я не розумію, бо Навальний, наскільки мені відомо, більше пов'язаний із базовою кухнею. У тому ж інтерв'ю Колокольніков заявив, що із задоволенням зіграв би роль Леніна. З чого можна зробити висновок, що він не є опозиційно налаштованим, а скоріше підспівує лінії партії або принаймні не ризикує їй суперечити. Сам Юрій Колокольніков уникає будь-яких висловлювань щодо війни. Він не засудив напад на Україну, не підтримав його відкрито, просто мовчить. Для західних же роботодавців цього цілком достатньо. Вони скоріше просто не хочуть зв'язуватися із тими, хто замазався відвертою підтримкою Путіна. Колокольніков цю межу не переступав публічно і тому спокійно отримує ролі і наслідок гроші. Проте це лицемірно. Фактично, Юрій дбає лише про власну вигоду. Він не гребе грошима ні Кремля, ні Голлівуду. До війни ім'я Нікіти Єфремова було відоме передусім в театральних колах та серед любителів російських серіалів. Але відносно недавно він виліз із цієї групи розумово обділених людей. Він представник відомої акторської династії, син заслуженого артиста Російської Федерації Михаїла Єфремова та онук Олега Єфремова. Повномасштабна війна застала Єфремова на зламі нового етапу. Саме у 22-му році він отримав свою першу роль у західному кіно. Нікіта зіграв одного із головних персонажів у голлівудському фільмі «Тетріс» про створення відомої комп'ютерної гри «Тетріс». Йому дісталася роль Алексея Пажитнова, радянського інженера-програміста, який придумав цю гру у 80-х. Стрічка вийшла на Apple TV+ уже після початку війни навесні 23-го року, і для російського актора це був гучний дебют. Зіграти реальну історичну особу в англомовному фільмі поруч із великими зірками. Зйомки «Тетрісу» фактично відбувалися у 21-му році до вторгнення, тому присутність російських акторів тоді не викликала стільки негативу. Хоча нагадаю, що інцидент, як його прийнято називати ще у міжнародній політиці, із Кримом, стався сильно задовго до цього. Проте прем'єра фільму вже припала на час Великої війни, тож ситуація набула політичного забарвлення. Нікіта Єфремов на момент релізу фільму не висловив жодної позиції щодо агресії Росії. Він утримався від коментарів про війну як у медіа, так і в соціальних мережах.
Більше того, на відміну від частини колег, він навіть у перші дні не робив жалюгідщини у вигляді постів типу «Нєт війні». За чутками, актор певний час проживав за кордоном, однак про еміграцію мови не йшло. Єфремов зберіг усі зв'язки з Росією. Більше того, Нікіта продовжує зніматися у російських кінопроєктах. Схоже, Єфремов намагається балансувати між вдалою рибалкою та сухими ногами. Така позиція мовчання об'єктивно грає на руку Кремлю, адже російська пропаганда може показувати: дивіться, мовляв, от наш Єфремов прославився в Голлівуді, а війна йому даже не заважає. У підсумку маємо чергового російського актора, що отримує вигоду із двох світів – західного і російського, жодним чином не ризикуючи заради принципів. Софія Лебедєва – і ще одне ім'я, пов'язане з фільмом «Тетріс» і загалом із появою росіян на міжнародній арені останніми роками. Вона народилася і росла в російському місті Обнінськ. Кар'єру почала в Росії та доволі рано змогла засвітитися у закордонних проєктах. Першим її вагомим успіхом стала роль у серіалі «Макмафія» 18-го року, і це британський кримінальний серіал, частина подій якого розгортається в Україні та Росії. Софія зіграла епізодичну персонажку, проте сам факт участі у BBC-шному шоу став для неї важливим кроком. Пізніше Лебедєва отримала роль у голлівудському проєкті «Вікінги Вальгали» від Netflix. У другому сезоні цього псевдоісторичного серіалу вона отримала роль східної княгині Олени. Це повністю вигадана персонажка, яка є донькою київського князя Ярослава Мудрого. Те, що в сюжеті її героїня фактично є територіально українською княгиною, акторку-росіянку, звісно, що не збентежило. Певна річ, знімальний процес відбувався іще до повномасштабної війни. Найбільший же її успіх на сьогодні – роль Саші у голлівудському фільмі «Тетріс», у якому вона зіграла агентку КГБ, яка теж була причетна до драматичної історії навколо прав на гру. На момент прем'єри вона проживала у Москві і продовжувала свою кар'єру у російських проєктах. Тобто втекти від режиму вона навіть не намагалася. Навпаки, Лебедєва, судячи з усього, вирішила, що може працювати і там, і сям. Щодо її політичної позиції, то, подібно до багатьох своїх колег, Софія зберігає мовчання. В її соціальних мережах або інтерв'ю відсутнє будь-яке засудження війни. Вона не приєднувалася до антивоєнних звернень, але й не була помічена серед відвертих прокремлівських заяв. Розумію, що це не для всіх, але свого роду це теж мовчазна підтримка агресії. Пройшло понад 3 роки із початку повномасштабного вторгнення. Якихось ілюзій щодо того, що весь світ дружньо відгукнеться на несправедливість, уже не лишилось. Нас не копав хоча б в якійсь формі тільки лінивий. Загалом це відео скоріше не про те, як хитрі росіяни намагаються кругом впертися десь там у Голлівуді. Це скоріше відео про те, як Голлівуд це все толерує. У цього самого Голлівуду і світу загалом була одна функція, доступна навіть для лінивих – нічого не робити, не звати на ролі росіян, не просовувати їх на заході як троянського поні, не порпатися в сортах сміття. Голлівуд і західна кіноіндустрія досі залюбки гостинно приймають росіян, надають їм майданчик, славу і заробіток. Повзуча окупація Голлівуду, а як результат і умів американців, продовжується. Коли російського актора номінують на Оскар або дають роль у популярному серіалі, Жирна лінія в розумінні, хто агресор, а хто жертва, починає потихесеньку розмиватись. Ворог користується будь-якою шпариною, щоб проникнути у світовий простір і отруїти його своїм наративом або хоча б відвернути увагу від своїх злочинів. І це ненормально. Таких людей не слід популяризувати чи, не дай Боже, нагороджувати. Вони зробили свій вибір – бути латентною частиною імперії зла. Як бачите, це не те, щоб дуже сильно було пов'язано із реальністю, але принаймні в моїй системі цінностей сьогодні не можна бути нейтральним. Або ти на боці усього адекватного людства, або на боці відвертого варварства. І поки хтось мовчить, думаючи, що він не зробив свій вибір, насправді він його зробив. Ви, до речі, також можете зробити свій вибір і задонатити декілька своїх грошинок нам на збір на автомобіль для Збройних сил України, який ми робимо разом із фондом Виднокола. Ми вирішили докластися до їхнього загального збору у 900 тисяч, якщо не помиляюся, українських гривень, і докласти 300 тисяч гривень, які, я сподіваюся, ми з вами дуже швидко назбираємо. Робиться це дуже просто, буквально 10-20 гривень, 50, якщо хтось покладе 500, повірте мені, я буду дуже сильно радуватися. От прямо десь приблизно отак от. Юху! Чомусь я радію, як маленький Луїджі, як бейбі Луїджі. Да, я не знаю чому. Юху! Чи це був Маріо, чи це була Піч. Якщо ви хочете підтримати наш канал, то знаєте, що це робиться, ну, капець як просто. Ви можете підписатися на цей канал, це по-перше. По-друге, дуже було прикольно, якби ви репостнули, поширили, ретвітнули, реікснули це відео, ретелеграмнули або що-небудь придумайте, що можна зробити з цим відео. Ходіть з мегафоном, кричіть, от замість от картошка, цибулі, кричіть відео Geek Journal, відео Geek Journal, посилання HTTP, двокрапка і так далі, і тому подібне. Підписуйтесь, будь ласка, на наші соціальні мережі. Ми є у Телеграмі, ми є у Твіттері, ми є в Інстаграмі, разів так з 3, мабуть, а то й 4, але ну добре, давайте хоча б з одненького нашого основного каналу, якщо ви на нього підпишетесь, давайте з цього почнемо. Буду неймовірно радий і цьому. Головним спонсором цього відео залишаєтеся саме ви, люди, які були підписані на наш Patreon і на нашу базу від Монобанку. Я сподіваюся, що ви будете робити це і надалі, адже саме завдяки вам ми, в принципі, і існуємо за великим то рахунком. Тому, якщо ви хочете підтримати наш канал фінансово, також долучитися до цього клубу дуже крутих крутанів, то знаєте, що робиться це теж неймовірно просто. Усі посилання будуть вказані в описі до цього відео. Принаймні одну бібю ви точно порадуєте. До речі, про бібій. Будь ласка, бібя. От, це вона. Відео не бачив, і ще це ексклюзивні кадри лише для вас. Можете собі уявити. Навіть рідний татко і оце от собачий волохатий не має права подивитись на цю красу. А ви дивитесь? Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Монтажила це відео прекраснюча Юліана. А ті, хто дивилися в інстаграмі, да, от нашому, підписалися все-таки на наш інстаграм, могли бути переконані, що так воно і є. І в телеграмі також були і світлини, так що йдіть і шукайте. От, щоб переконатися, що я не кент, ну, брехун, от. Ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте. Я надто старий, щоб робити такий трюк. Скоро 32, вибачайте. Все, це було останнє зафіксоване диво світу. На цьому і закінчимо. О, білі плямки на нігтях.